Поки йду на пляжик, вирішила зняти вам відео. І переважно я говорю в Інстаграм, говорю через сторітели, але виразити свою думку на максимум я там не можу. Тому так спонтанно в мене виникло бажання поділитися на YouTube. Ще вам покажу цю красу. Просто нереально. Тоже потроху починає темніти. Я на пляжику, але все ж таки вирішила з вами поговорити на одну тему. Хочу вам розказати історію про те, як я з дитинства хотіла сподобатися всім. У мене були установки хорошої дівчинки, і я не бачила цієї межі між тим, коли ти хочеш зробити людям добро, і тим, коли тебе просто юзають, і ти боїшся, що люди від тебе підуть, якщо ти не зробиш так, як вони тобі сказали. Так от, я вважаю, що у цьому світі ми поступаємо з двох станів. Перший стан – це стан любові. Любові до себе і, відповідно, любові до інших. І другий стан – це стан страху. І так от, історія. Е, мені було шістнадцять років, і я поїхала на навчання зі своїми установками хорошої дівчинки, і треба сподобатись всім. І в мене було багато друзів, як я вважала, е, які завжди мене щось просили, і я без роздумів летіла допомагати, я без роздумів позичала гроші, і я вважала, що я творю добро, яке обов'язково інші оцінять. І який же в мене був подив, коли це добро не оцінили, мене використали до такої степені, що я лишилася без грошей, мене дуже обікрали, і я була максимально розбита. Я не знаю, як я пережила той період, але в мене був, в мене була дуже велика депресія і дуже погані думки. І я не розуміла, за що мені це все. Тому що я така хороша, я допомагаю. І чого так? Типу, за що мене всесвіт так не любить? Ну окей, я якось з цим справилася і спойлер. Зі мною сталася рівно така ж ситуація знову. Знову обікрали, знову негатив, знову я там ненавиджу себе, ненавиджу інших, не розумію, за що мені це все. І в мене були дуже великі проблеми, мені прийшлося залишити навчання на рік. І за цей рік я вже думала, що я подорослішала, я набралася досвіду і я готова йти знову на навчання, і більше такого не повториться.
Декілька років це не повторялося, аж поки не сталася рівно така ж ситуація. Я не розуміла, що це за замкнуте коло. Просто як взагалі таке можливо, що одна й та сама ситуація трапляється знову і знову. І постійно, типу, люди мене так використовують. Постійно в мене таке трапляється, в такої хорошої людини. Аж поки е, я не почала копатися в собі, читати багато психології і думати, що ж може бути таке в мені, а не в інших людях, що так відображається. І знайшла. Я знайшла ці установки, і я зрозуміла, що кожна людина – це енергія. І ти, яку ти транслюєш енергію у світ, таку, такі люди будуть до тебе і притягуватися. Якщо я маю установку сподобатись всім, я не маю зовсім ніяких кордонів, я боюся сказати людям ні, то які люди можуть до мене притягнутися? Звичайно, ті люди, які можуть мене і використати. Я почала працювати над, е, я почала працювати над собою, я почала працювати над цими установками, і я зрозуміла, що говорити ні не так уже і страшно. І я бачу це так. У людини є два стани, з яких вона діє. Е, перший стан – це стан любові, і другий стан, другий стан – це стан страху. Як е, ми найчастіше діємо? Найчастіше ми діємо стану страху, тому що боятися, що від тебе люди відвернуться, що якщо ти комусь не допоможеш, тебе просто виженуть з суспільства, зроблять ізгоєм і більше ніколи не будуть з тобою говорити, це стан страху. І творити оце то саме добро, і казати: я хороша дівчинка, любіть мене, любіть мене, любіть мене, це ніщо інше, як страх самотності. Коли ти починаєш над цим працювати, коли ти стаєш сильною особистістю і ти починаєш розуміти, що мені з собою набагато краще, ніж з людьми, які починають мене використовувати, ти починаєш притягувати дійсно крутих людей. І що ж таке цей стан любові? Я бачу е, любов – це ніби така чаша. Чаша, яку треба заповнити цією енергією любові.
І якщо ти її заповнюєш е, поверх, відповідно, тобі цієї любові е, достатньо настільки, що ти можеш віддавати їм і її іншим людям. Але якщо твоя чаша порожня, як ти взагалі можеш е, віддавати любов іншим, мати на когось ресурс, якщо ти не можеш дати собі? Це, це нереально зробити. Фух, поки йшла. Це не так легко. Так от, ти поступово будуєш свої кордони, ти поступово розумієш свою цінність. І ні, це не егоїзм. Це здорова любов до себе, коли ти розумієш, що через скільки е, речей ти пройшла, як тобі комфортно наодинці з собою, як тобі хочеться е, тішити себе, е, навіть обнімати себе, е, дякувати собі за всі ті моменти, які е, з тобою були. І ця чаша поступово починає наповнюватися. Ще такий момент, який я хочу сказати, ніколи не говори собі там «я дурна», ніколи не говори собі «я некрасива». Взагалі, забудь ці слова, перестань себе ображати. Ображати своє тіло, ображати свою душу. Як тільки ми починаємо до свого тіла і до себе ставитися з повагою, говорити собі приємне, нагороджувати себе за свої хороші вчинки і дякувати собі за моменти, коли ви, коли ти знаходив в собі силу, тоді ця енергія починає наповнюватися. І, і ми в своє життя починаємо притягувати то добро, на яке ми дійсно заслуговуємо. Е, рівно так само і відбувається, і в мене відбувалося, коли я поступала з енергії страху. Це дуже легко розібрати на маленькому прикладі. Я дуже сильно боюся пауків. І ну, ну це капець якийсь страх, я, я не можу навіть це передати. Ну, коли я бачу павука, мене просто починає трясти. І я приїхала в Каліфорнію, і постійно, постійно зі мною це стається. Ніхто тих пауків не бачить, бачу їх тільки я. І постійно, ну, то мені на ногу паук залізе, то е, я його бачу у квартирі, то він у машині, ну просто магія. У мене є страх, і цей же страх притягує то, чого я боюся. Або ж концентрація на поганому приводить до того, що ти починаєш це бачити, і воно починає розширятися ще більше і більше. Так от, Тому думка, яку я хочу сказати, це те, що насправді ми притягуємо ті стани, які з нами відбуваються, і якщо ти не розумієш, чому в тебе такий цикл постійно і як це можна вирішити, ти починаєш аналізувати. Так, яка в мене може бути установка в цьому випадку? Можливо, це е, я якось дію, що такі люди до мене приходять. Можливо, у мене є якісь страхи, з яких я поступаю. Це раз. По-друге, ми вчимося любити себе, і ми вчимося казати ні. Ми вчимося обдумувати, і коли нас щось просять, говорити: я обдумаю це, і тоді дам тобі відповідь. Не так страшно дати собі трошки часу для того, щоб проаналізувати. І третє, що ми починаємо робити, це е, діяти з, зі стану вдячності, бо коли в мене були такі ситуації, коли в мене були ці замкнені цикли, я була в страшному негативі. Я не розуміла, чому це зі мною стається, за що мені це. І цим негативом е, я притягувала ще більший негатив. І коли я все обдумала і почала бути вдячною Всесвіту за ці уроки, за цей досвід, цей цикл ніби розірвався. І будьте готові до того, що коли ти починаєш приймати всі установки і починаєш е, бути вдячний цьому всесвіті, тобі е, він може підкинути такий маленький екзамен. Бо якраз так у мене було. У мене вийшла незначна ситуація, коли мені людина на шляху попалася і почала мене просити. І мені хотілося дійсно допомогти, але я бачила такі неприємні, скажімо, знаки, що мій час не цінують і мої кордони потрошки розмиваються. Я в цій ситуації не вистояла, і благо ця ситуація не така велика, і я подякувала Всесвіту за те, що ця ситуація була така лагідна, і зі мною не сталося нічого поганого. І продовжуємо рухатись далі. І тому, коли в мене стаються такі ситуації, я така: Всесвіт, окей, значить, я мала винести урок, і це до кращого. І рухаюсь далі. Всі події, які зі мною ставалися в майбутньому, привели мене в прекрасне місце. І якби в мене не було всіх тих помилок, я би точно не опинилася тут. Тому не переживайте, коли у вас стається щось погане. Можливо, можливо, це початок чогось нового і кращого. Я дуже рада, що я сьогодні з вами поговорила. Всіх цілую, обнімаю і надіюся, що ви знайшли для себе якісь цінні думки. Дякую.